Друзі, вітаю вас на каналі Power Truck. І сьогодні у нас на огляді електровантажівка Isuzu EKV100. Минулу вантажівку byd T5 ви вже бачили у нас на каналі. Якщо не бачили, то переходьте за покликанням. Byd T5 була вантажівка такого нового покоління, у неї був новий дизайн, у неї були нові функції, тобто це камера 360, це круїз-контроль. А сьогодні у нас на огляді вантажівка, яка є представником старої школи. Тобто Isuzu – це японська компанія, яку ми всі давно знаємо. Це компанія, яка вже багато років виробляє вантажні автомобілі. Isuzu вже така стара компанія, в якої є технологія, в якої є досвід. І сьогодні хочемо подивитися на те, як вони взагалі зробили цю машину, які у неї є переваги, які у неї є недоліки, тому що електромобілі, в принципі, це така нова ера технологій і є певні нюанси виробництва електромобілів. І тому сьогодні на огляді ми подивимося, які ноу-хау японська китайська компанія зробила у своїй електровантажівці. Загалом подивимося на салон, подивимося на вантажне відділення, проїдемось на ній, подивимося, як вона себе веде на дорозі, також зарядимо цей електромобіль. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки та поїхали. Почнемо з того, чому ж тут написано QuinLink, а не Isuzu. Тому що це колаборація двох великих брендів Isuzu і QuinLink. QuinLink – це китайська компанія, Isuzu – це японська компанія. І ці автомобілі виробляються у Китаї, і тому вони поставляються під шильдиком QuinLink. Проте це Isuzu, якщо взяти просто дві фотографії, ви зрозумієте, що це однакові автомобілі. Загалом, якщо говорити про характеристики, то тут встановлена літій-залізофосфатна батарея на 107 кВт годин, вантажопідйомність 3,5 тонни. Це, в принципі, достатньо для того, щоб розвозити великі вантажі. Достатньо габаритна будка, а також запас ходу 250-300 км, звісно, в залежності від навантаження, від погодних умов. Це такий ідеальний варіант для міської доставки вантажу, міської експлуатації. Якщо говорити взагалі по ергономіці, то у нас тут збоку є бокові дверцята для погрузки. Ми їх відкриваємо. Є ножка, щоб можна було сюди залізти. В принципі, зараз ми подивимося з тієї сторони. Металева підлога, достатньо багато місця для того, щоб завантажувати ваші палети. Плюс тут є такі крючки, щоб кріпити ваш вантаж. Якщо пройти трішки далі, то тут ми бачимо вже знайому нам конструкцію. Це у нас блок керування гідробортом. Давайте його зараз опустимо і подивимось. Також хочеться сказати про ключі. Ключі тут звичайні, тобто немає центрального замка, який ви могли закрити з ключа. Тобто ключі стандартні, пара і плюс окремі ключі від гідроборту. Щоб відкрити гідроборт, потрібно вставити ключ. Вставляємо його, провертаємо і нажимаємо на червону кнопку і на зелену.
Гідроборт у нас опускається. І потім нажимаємо на зелену кнопку. Можемо ще опустити сюди. Тут ми бачимо масивні двері. Хочу сказати, що вони дуже якісно зроблені. Тут все прорезинено, такі товсті гумові накладки. Також тут є така товста гумова накладка, це опора під гідроборт, коли він закривається. І давайте подивимося, що у нас тут всередині. Відкриваємо дверцята. Опа! Дуже жорстко так відкриваються. Тут у нас є такий пультик, на який ви можете натиснути і піднятися разом зі своїм вантажем. Також усередині у нас є світло, яке вмикається. В принципі, зараз дуже світло і так, тому ми не зможемо помітити, наскільки воно грає взагалі якусь роль. І що ми бачимо? Ми бачимо дуже великий простір. Підлога у нас металева, тобто будь-які палети, будь-що її не зможе подряпати або якось її нашкодити. В принципі, стандартна вантажівка, проте зроблена дуже якісно на манер японців, проте і китайською фірмою. Зараз давайте поговоримо про салон, проте я хочу розповісти про одну таку фішку, це дуже цікаву. Isuzu подбали про те, щоб ваша вантажівка не розряджалася, і ви могли контролювати процес її розряджання самостійно, тому що всі ми знаємо, що деякі електромобілі можуть просто розряджатися, коли вони стоять на парковці. Це, в принципі, нормальний процес, тому Isuzu зробили тут такий переривач маси, який ви, щоб запустити, повинні підняти на себе. А коли ви поставили машину і знаєте, що вона там їздити не буде якийсь час, ви просто переривач маси натискаєте і все. Будь-яка напруга подаватися не буде, не буде розряджати ваш 12-вольтовий акумулятор, не буде розряджати вашу велику батарею. Відкриваючи двері, одразу ми бачимо, що тут ніяких прикрас, як в byd T5, не було. Тут у нас звичайне вантажне авто, тобто яке не хоче нікого вразити там своїми інноваціями. Це авто, яке просто створено для того, щоб працювати стабільно, працювати надовго, тому, в принципі, тут ніхто не переймався про комфорт водія або про те, щоб зробити якийсь цікавий пластик, більш якісний, тому що, як ми бачимо, тут звичайний такий китайський дубовий пластик, який, в принципі, створений просто для того, щоб бути, а не для того, щоб зручно ним могли керувати. Тобто електросклопідйомників немає, є звичайні ручки. Тобто для когось, можливо, це буде плюс, тому що хтось вважає, що вантажівка має бути максимально проста, для когось, можливо, буде мінус, тому що якийсь мінімальний комфорт хочеться отримати. Проте давайте сядемо у салон та подивимось взагалі, що у салоні зробили Isuzu. І так, сідаємо у салон. Що одразу хочеться сказати. Місця достатньо, в мене зріст 2 метри і мені сидіти дуже комфортно. Ключі ми вставляємо у замок запалювання, як на звичайному авто. Ви можете ще й не зрозуміти, якщо ви не знаєте, що це електромобіль, ви можете і не зрозуміти взагалі, що він електричний, тому що усі системи, вони працюють так, як і на авто на ДВС. Наприклад, ця коробка перемикання передач, тобто ви бачите такий масивний рычаг, як і на звичайних авто на ДВС. Руль у нас регулюється. Ова!
По виліту регулюється і регулюється по нахилу. І так само регулюється сидіння. Воно регулюється вперед-назад і регулюється по нахилу. З таких комфортних речей, які я для себе помітив. По-перше, є зеркала для сліпих зон, тобто є там збоку, для сліпої зони попереду автомобіля. Ще з зручностей є два підстаканника ось тут ми бачимо, і ще два підстаканника є ось тут виїзні. Тобто в сумі 4 підстаканника. Це дуже непогано. Також у машині у нас є три місця, тобто це два повноцінних місця і одне місце, яке ми можемо скласти та отримати такий столик, можливо, щоб там пообідати водію можна було. Тобто достатньо такий базовий комфорт у нас вже є. Плюс у нас тут є бардачок, також дуже багато місця є над водієм, тільки тут над пасажиром такого немає, є тільки над водієм місце, куди ви можете скласти свої документи. Проте, якщо вам і цього місця мало, на приборній панелі дуже багато місця, щоб покласти велику кількість своїх папочок, а також додатково ще тут позаду є така ніша для того, щоб, наприклад, покласти значок для аварійної зупинки, покласти якісь ще прилади там для ремонту, можливо, не знаю. Тобто тут, в принципі, такий базовий комфорт присутній. Так, звичайно, тут немає мультимедіа якогось з екранами, тут немає камер 360, проте деяким фірмам, деяким компаніям, деяким водіям цього і не треба, тому що машина просто повинна бути надійна, вона повинна просто працювати. Деякі люди вважають, що там, наприклад, камера 360 – це зайве. Ця думка може бути, тому я ні з ким сперечатися не буду. Я, в принципі, вважаю, що для кожного своє. Що ми бачимо на панелі приладів? Тут така аналогова панель, тобто тут є показник обертів, який залишився з версії на ДВС, тут є спідометр, автомобіль максимально може розігнатися до 100 км на годину, а також є невеликий екранчик, на якому ви можете побачити відсоток заряду, температуру, всі такі показники базові, які потрібні. Якщо говорити про ходові характеристики, тут є режим еко, який буде зменшувати ваш розхід, а також є режим рекуперації, проте, якщо ви їдете, рекуперації немає, вона з'являється тільки, якщо ви натискаєте на педаль гальм. Тобто це ще одна фішка, яка буде більш звична для водіїв вантажівок, які пересідають з ДВС, наприклад. Тому що люди, які пересідають з ДВС, наприклад, на електромобіль, у них є такий певний дисонанс, тому що в електромобілях керування трішки по-інакшому влаштоване, і у вас є рекуперація, і ви можете керувати однією педаллю. Тобто немає такого поняття, як накат. Якщо ви відпускаєте педаль газу, у вас авто автоматично гальмує. Тут Isuzu потурбувалися про водіїв, які будуть пересідати з авто на ДВС, щоб цей перехід для них був максимально комфортний. Тому що, в принципі, якщо б я пересів з ДВС авто на це, я би зрозумів, що це не ДВС, тільки коли б його завів і поїхав. До речі, воно заводиться також звичайно, тобто ви прокручуєте ключ, загорається слово «ready», тобто автомобіль готовий їхати. Потім ви включаєте передачу і вже готові їхати вперед. Все стандартно, навіть не знаю, Про що такого цікавого тут розповісти. Зараз я пропоную трішки проїхатись, щоб поговорити про ходові характеристики, а також поїдемо на зарядку, зарядимо цей автомобіль і подивимося, скільки вона взагалі бере кіловат потужності і за скільки часу вона може зарядитися. Через те, що тут це електромобіль, також тут відчувається такий приход, коли ти натискаєш на газик. Оп, оператора аж віднесло. Тобто на електромобілі насправді набагато легше їздити і коли ти з вантажем, і коли ти пустий, тому що у тебе педаль газу реагує моментально. Тобто тобі не потрібно чекати, поки твій двигун розкрутиться. З приводу взагалі посадки, ти сидиш не дуже високо, посадка на рівні мікроавтобуса або якогось дуже високого позашляховика. Якщо порівнювати з вантажним авто, на якому я їздив, тобто byd, ця Isuzu трішки м'якіша. Тобто byd прямо так стрибав на якихось ямках, особливо коли був не завантажений. Isuzu у цьому плані вона трішки більш м'яка, тобто так, вона відчуває кожен стик, кожну ямку, проте вона не так сильно пригає, тобто це мене вже радує. Нещодавно спілкувалися, до речі, з хлопцями, які вже придбали таке авто, проїхали на ньому 30 тисяч кілометрів, і вони кажуть, що вони максимально задоволені цим авто, тому що нічого не ламається, автомобіль стабільний, і вони в майбутньому хочуть придбати ще. Тому я думаю, що Isuzu себе може виправдати як надійний японський автомобіль, хоч і зібраний у Китаї. З приводу того, що мені трішки не зрозуміло, як у електромобіля, тут рекуперація вмикається тільки тоді, коли ти натискаєш на педаль гальм. Тому гальма тут такі трішки грубі і потрібно їх дуже сильно натискати, щоб нормально загальмувати. Для мене це трішки незвично. Проте є такі комфортні послуги, як кондиціонер, пічка, само собою розуміється, дзеркала для сліпих зон, тобто достатньо нормальне авто для того, щоб перевозити вантажі по місту. Тобто гідроборт, велике вантажне відділення, двері збоку, двері позаду. Це така база, це основа. Три місця також, що дуже зручно. І окрім трьох місць, ще є 4 підстаканника. Зараз, до речі, ми поїдемо на зарядну станцію, зарядимо цей автомобіль, подивимось взагалі, як він заряджається, тому що це теж дуже важливо, скільки потужності він може брати. По габаритам, насправді, не вистачає трішки камери, не вистачає парктроників, тому що якщо пересідати з byd T5, на якому є парктроніки задні, є камера 360, ти себе відчуваєш трішки дискомфортно. Я розумію, що я просто недосвідчений водій. Якщо б якийсь був досвідчений водій, він сказав, нахер мені та камера потрібна. Я вже звик, що в мене автомобіль там 5 чи 6 метрів, і мені взагалі пофіг на ті камери. Проте, для мене, як для недосвідченого водія, це все ж таки важливо. І так, звичайно, потрібно заміряти 0-100, скільки вона їде, тому що це дуже важлива інформація для всіх водіїв вантажівок. Зараз трішки відпустимо трафік. У нас зараз заряд батареї 50%, батарея, в принципі, прогріта до 33 градусів.
До речі, тут дуже цікаво, що показується прогрів батареї, наскільки вона прогріта, що, в принципі, дуже, дуже прикольно. Не всім ця інформація потрібна, проте вона є. Тут спорт режиму немає, є тільки режим еко і не еко, ми не в еко режимі. І так, на рахунок 3. Раз, два, три. О, поїхали. Ну, розганяється нормально. І так, 50 км 5 секунд. 63, 68, 70, 76, 80, 84, 88, 90, 92, ой, довго-довго, 94, 96, 99, все, 100. Ну, 99 воно дуже-дуже важко набирало. 100 кілометрів авто набирає за 35 секунд. Від 70 до 100 йому вже дуже важко їхати. Тобто перші з 0 до 50 це було 5 чи 6 секунд. Це дуже швидко, це гарний дуже показник, а від вже 50 до 100 дуже важко йде. На byd скільки у нас було, 12 секунд чи 20, я не пам'ятаю. На byd у нас був результат десь 18-20 секунд, тут у нас 35 секунд, якщо рахувати до 100 км в час. Це трішки повільніше, до речі, цікаво буде влаштувати драг-рейсинг на byd і на Isuzu. Проте, в принципі, результат достатньо непоганий, тому що дуже важливо це якраз 0,50, там, щоб стартувати зі світлофора, можливо, тому 0,50 5 секунд. Електромобіль тримає планку, тому що у byd також десь було 5 або 6 секунд з 0 до 50, а після 50 там цифри насправді не дуже і важливі. Тому їдемо зараз на зарядку заряджатися, подивимось, скільки авто це бере, і будемо робити висновки з приводу того, наскільки воно гарне або погане. І так, ми приїхали на зарядну станцію. Загалом, щоб знайти зарядну станцію, на якій вам потрібно зарядитися, вам потрібно скачати програмку, яка називається PlugShare, і в цій програмці обрати зарядні станції з портом GBT. Тому що у цього авто порт GBT, і в принципі у всіх китайських авто і китайських вантажівок порт GBT. У нас є така зарядна станція неподалік. І щоб зарядити авто, потрібно присісти сюди. Тут у нас є такий порт зарядки, ми його відкриваємо. Він відкривається ось так ось, на такому запобіжничку. Відкриваємо його, беремо наш порт GBT і вставляємо в нашу зарядочку. Потім потрібно взяти телефон. І щоб включити зарядку, потрібно зайти у додаток зарядної станції, на яку ви приїхали. Тобто у нас тут зарядна станція від EcoFactor. Ми заходимо у додаток, обираємо зарядну станцію, де ми знаходимось, порт І нажимаємо «Почати зарядку». Зарядка коштує 17 гривень кіловат. Це такий варіант, який не є дуже економним, тобто економічніше було б встановити зарядну станцію у вас на підприємстві, або у вас там вдома, або ж десь на заводі і заряджатися від неї. Проте, якщо у вас там не вистачило заряду, щоб доїхати там до якогось місця, або ви розумієте, що на день роботи вам не вистачить зарядки, можете приїхати на будь-яку зарядну станцію з портом GBT та зарядити собі там 10, 30, 40%, скільки вам не вистачає, щоб доїхати до якоїсь точки. Тобто тут не проблема. Я хочу сказати, що зараз потужність 93 кВт. Цікаво. Давайте подивимось на станції. Так, у нас іде потужність 86 кВт. 86 кВт на автомобілі, у якого не прогріта батарея, це достатньо цікаво. Це вже краще, ніж у byd, тому що byd максимально брав 83, а зараз у нас бере 86 кВт, і автомобіль заряджений на 34%. Це, в принципі, 93 кВт вже бере. Ну, зараз у нас максимальна потужність це 93,7 кВт, що вже більше, ніж у byd T5. Тобто, в принципі, до 100% автомобіль може зарядитися десь за 1,5 години на швидкій зарядці. Отже, висновок про Isuzu EKV100 є невелике порівняння з byd T5, на який ми вже робили огляд. Насправді автомобіль дуже прикольний, тому що він створений якраз для комерції, для вантажоперевезень. Byd T5 він трішки інший, він також створений для вантажоперевезень, він також комерційний, проте він також створений більше для водія, тому що там є камера 360, там більш такий приємний пластик. Проте, якщо говорити не тільки про зовнішність та про інтер'єр, я хочу сказати, що Isuzu виграє у тому, що він більш комфортний. Насправді byd дуже сильно пригає по ямкам, можливо, це невеличка непродуманість компанії byd. Isuzu також він відчуває ямки, але він не так сильно пригає. Тобто, можливо, підвіска більш налаштована під умови того, що автомобіль легше, тому що електромобілі, у них передня частина легше, так як немає двигуна, і тому передня підвіска повинна бути трішки перероблена. Ще з приводу плюсів, цей автомобіль має більшу батарею, у нього є більша вантажопідйомність, проте це такі незначні фактори, які не дуже відрізняють її від byd T5. Загалом автомобіль мені сподобався, я думаю, що це гарне рішення для комерції, тому що 250-300 км запасу ходу – це така непогана цифра для вантажних перевезень по місту. Звісно, ви не зможете там зі Львова до Харкова доїхати. Якщо там по Києву розвозити або їхати там в Житомир на якусь доставку, то це авто дуже гарне. Його вартість наразі це 56 тисяч доларів, воно на 4 тисячі доларів дорожче, ніж byd T5. byd коштує зараз 52 тисячі доларів. Через те, що у нього більша батарея, через те, що у нього більша вантажопідйомність.
І, в принципі, це, ну, можна сказати так, більш перевірена марка, тому що Isuzu – це авто, яке перевірено часом і якому більше довіряють люди. Хоча byd за останні роки показала себе дуже надійною компанією і дуже себе гарно зарекомендувала. Напишіть у коментарі, як ви вважаєте, яка вантажівка краще, byd T5 чи Isuzu. У наступному відео ми їх наглядно порівняємо, поставимо два автомобіля поруч. На конкретному прикладі розкажемо вам про те, яке авто краще, на нашу думку, а яке ні. Насправді Isuzu мені сподобався, він дуже гарно підійде для комерційних перевезень, тому якщо вам цікаво, то ви бачите телефон на екрані, можете зателефонувати до нього, зв'язатися з нашим менеджером та приїхати подивитися тест-драйв цього авто, задати свої питання і також пишіть у коментарі, чи сподобався вам такий автомобіль. Також не забудьте про лайк, про підписку і до нових зустрічей. До побачення!